Доброго дня! Значить, у нас така проблема. Перестало переключати із самої великої зірки спереді, де педалі, на втору зірку, а з другої на першу. Зняли мене наше перекидне устройство. І що ми тут обнаружили? Так, ближче до діла. Значить, отут, де в нас виямка, бачите, як стерло. Получається, цього міліметра чи полтори не вистачає, щоб толкнути цепку. Ну, можна настроїти, що воно переключає, але воно потім при їзді починає затирати. Не пам'ятаю, чи зліва, чи справа. Значить, рішення проблеми буде такове. Ми сюди полуавтоматом зараз наваримо металу. Лишній метал знімемо болгаркою. Ну, вон видно, бачите, тут бугорок, а тут пішло на нет. Так, наварили ми. Трошки наварили. Я думаю, зараз воно все запрацює. Ну, тут трошки пострадала краска. Ну, це вже для нас, якщо що, закрасимо. Звісно, можна купити новий, но романси співають про фінанси. Так. Іду я ставлю все на місце. Зараз оці всі з'єднання прокапаю маслом і будемо іспитати.